Усіх вітаю, ви на каналі "Сейчас". Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, пане Тарасе, ми з вами записуємо цей стрім 16 червня на годиннику 15:10. І от приходять повідомлення про те, що вже комюніке, яке оголосили на саміті миру, підтримали 80 країн та 4 організації. Серед тих, хто комюніке не підписав, це Саудівська Аравія, Таїланд, Індія, Мексика, ПАР, Бразилія та Об'єднані Арабські Емірати. Зокрема, про що йдеться? В проєкті підсумкової декларації учасники саміту миру звинувачують у війні Росію і звинувачують у спричиненні масштабних людських страждань і руйнувань, закликають поважати територіальну цілісність України. Також є заклик до повернення ЗАЕС під контроль України, свободу судноплавства та доступ до морських портів Чорного та Азовського морів, звільнення всіх військовополонених та повернення всіх депортованих, зокрема дітей, до України. Який ваш висновок після цього саміту і непідписання ось цими країнами ком'юніке про що свідчить?
Ну, там же ж залишили простір передумати. Так, є можливість підписати пізніше. Ну, я думаю, знаєте, з часом, чим частіше будуть удари української армії по території Російської Федерації, буде багато більш, значно більше <laughs> бажаючих підписувати і говорити, що вони були завжди там. Ну, загалом я вважаю, що саміт вдався, причому він вдався задовго до того, як він відбувся. Тому що, ну, я скажу то вам чесно, теж не дуже, так, знаєте, на нього звертав увагу, думав, ну, таке буде прохідна подія, але судячи з того, яку метушню влаштувала навколо саміту Росія та Китай, вони розуміють, що відбувається щось серйозне. Вони намагалися його розмити, вони намагалися там різними своїми платформами, намагалися там не допустити деякі країни, щоб приїхали на саміт. Ну, врешті-решт, напруження було таке російське, що Путін викатив такий свій історичний, у мене інших слів немає, ультиматум, який показував, що вони відчайдушно блефують, що вони висувають завідомо невиконані, які неможливо виконати вимоги. І це дуже добре в дійсності. І те, що приїхала така кількість людей, і зверніть увагу, як чесна і непідкупна преса західна говорила, що в цьому підсумку буде існування якихось інших мирних планів, до яких кожен може приєднатися. Ну, як завжди, хтось десь збрехав.
Дмитро Кулеба по закінченню цього саміту дає брифінг журналістам, і фраза, яку зараз тиражують в телеграм-каналах, зокрема, Україні доведеться вести діалог з Російською Федерацією, але ми не дозволимо їй говорити мовою ультиматумів. За яких умов і коли Україна теоретично може вести якісь переговори з росіянами?
Ну, я думаю, що чим частіше будуть прилітати удари по території Російської Федерації, тим швидше ці розмови будуть відбуватися в конструктивному руслі.
Угу.
А чому така от істерика була Росії? Тому що вони бачать, що нарощується все ж таки військова потуга України. Так, скоро з'являться літаки. Україна вскрила блеф росіян стосовно ядерної ескалації, так званої, коли знищили ці станції, загоризонтні ці станції попередження ракетного удару, і змусили Захід надати можливість бити по території Російської Федерації вже західною зброєю. Нічого не відбувається знову. Це означає, що темп буде пристойний для України, тому, ну, плюс росіяни дуже поспішають, тому що вже восени, скоріш за все, ми будемо бачити результати роботи українських дронів по російській енергетиці. Зокрема, коли СБУшні дрони там вже винесли їм 25% переробки, вже удари є по портах Новоросійська та багато чого іншого. І їх, ну, позиції будуть значно слабкіші. І взагалі я вважаю, що стратегія України повинна полягати, щоб довести Росію до стану, як довели Німеччину точніше, під час Першої світової війни, коли вони ще могли окупувати частину тієї ж саме Франції, навіть обстрілювати Париж, але були змушені тікати із Франції, з України в тому числі і так далі, тому що всередині вже не могли продовжувати війну.
Мгм.
Тому я думаю, що чим частіше Україна буде бити, тим швидше це буде відбуватися. Якщо ні, то ні, то добити, бити. Україна повинна добиватися максимальної дестабілізації Росії всередині для того, щоб досягати своїх результатів.
Так, дійсно, за день буквально до початку саміту миру в Швейцарії Путін заявив про те, що нібито готовий до переговорів з Україною і представив низку умов, а якщо казати нормальною мовою, то ультиматумів. Зокрема, йдеться про те, що мають бути виведені, начебто, значить, українські війська з Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей повністю, якщо казати про кордони адміністративні. Також каже Путін про те, що офіційно ми маємо відмовитись від вступу до НАТО, і потім Росія оголосить наказ припинити вогонь і почати переговори.
Вимагає Путін, звісно ж таки, скасувати західні санкції проти росіян. Очевидно, що якби вони не діяли, не були ефективними, то Путін про це б навіть і не згадав, але він згадав. І визначає свої умови як реальну мирну пропозицію саме щодо остаточного завершення конфлікту, а не його заморозки, якщо, да, говорити словами Путіна. І, пане Тарасе, тоді у мене до вас запитання. Якось воно не сходиться, оскільки Китай вже має свій мирний план, так, на якому він наполягає, а Путін, ну, говорить всупереч китайському мирному плану, оскільки, наскільки я розумію, китайці пропонують, ну, фактично зупинитися на тих позиціях, де є зараз Україна і Російська Федерація, і почати розмовляти без будь-яких умов. А от, власне, Путін вимагає звільнити повністю аж 4 області.
Ну, не таке. Китай і Росія – це одна і та сама тема. Що значить розмовляти? Ну, ми ж повинні розуміти, тільки ти почнеш там щось розмовляти з Росією, от те саме вони почнуть викатувати. А навіщо вам Одеса, Миколаїв? Скорочуйте армію до 50 тисяч, ніякого важкого озброєння і так далі. Тому тут нічого, в принципі, принципового немає. Я думаю, єдине, що в чому проблема, що частина людей на Заході і на Сході, звичайно, хотіли б, знаєте, просували ідею нагнути Україну, що вона виконувала там такі от обіцянки за рахунок України. Але я впевнений, що завдання Путіна була от якось оголосити, розмити цей саміт, але знову таки прорахувалися всі ці західні лобісти і все інше, тому що, ну, Путін невміняємий. Він знову їх там всіх попідставляв, неможливо з ними ніяк домовлятися, тому що тільки удари, удари, як прем'єрка Італії сказав, якщо Путін не погодиться, <laughs> будемо добиватися його капітуляції. Там, да? І тут цікавий ще момент виникає, що ми бачимо вже різницю в підходах між європейськими країнами, США і Китаєм. А європейці вже чітко заявляють про територіальну цілісність України. Від США ми поки такого не чуємо. Ну, від Китаю тим більше. Ну, я взагалі вважаю, що у нас, знаєте, носяться з Китаєм, як, знаєте, начебто з яким мирним планом, який начебто існує. Ну, це не існує мирний план. Ми спокійно можемо обійтись без мирного плану Китаю і його миротворчих посередницьких послуг, тому що, ну, по суті, Китай хоче за рахунок України створити таку зону, через яку він буде впливати на Європу в тому числі. Я не бачу взагалі необхідності залучати Китай до якихось миротворчих там процесів. Хочуть помиротворити, ну, будь ласка, буде відновлення України, можете подарувати Україні 20 мільярдів доларів, побудувати щось, так, і ми вам нічого не винні. Ми скажемо вам, що ви миротворці, якщо так. А в іншому, ну, я взагалі не маю, ну, Хочуть приєднуть, не хочуть не приєднуть. Тому що в такому випадку вони Китай в дійсності підставили, тому що розкрили карту Китаю. Я взагалі вважаю дуже невдалим. У нас часто думають, що китайська дипломатія настільки мудра і все інше. Я вважаю, що це величезна була штанга з їхнього боку взагалі не приїжджати на саміт миру.
Мгм. Якраз хотіла спитати, да.
Тому що, да, тому що хто не приїжджає на саміт миру, то за війну.
Мгм.
А Китай же себе позиціонує як така нова там наддержава і все інше, яка багато розмовляє про мир, про статути ООН. Виявилося, що це все туфта, і вона в одному флаконі разом з росіянами. І знаєте, тут ще ж проблема, я думаю, у Китаю виникла. Так, вони потроху поглинають економіку Росії, але ж вона під санкціями знаходиться. І тепер санкції, знаєте, от такий отруйний плод починає розповсюджуватися на китайців. Вони, от бачите, нервово відреагували, коли довбанули оцю московську біржу їм.
Мгм.
Так, начебто тепер юань є, ну як там Набіулліна сказала, частиною цього, частиною фінансової системи Росії. Але китайці теж розуміють, там і китайські компанії потрапляють. Чим більше ти, ну, взаємовідносин з країною, яка під санкціями знаходиться, тим більше санкцій на тебе рано чи пізно перекидаються там, да?
Мгм. Мгм.
Десь щось там ніхто там торганув, як не треба, да? І ти все рівно виходиш з тим, що, знаєте, на тобі гоже, що мені не на тобі Боже, що мені не гоже. Тому я вважаю, що, ну, гарно, я вважаю, що гарно саміт пройшов, ще я ж говорю, він виконав всі свої функції, які в нього були покладені.
Мгм.
Ось головне, що там були там достатньо там, ну, високе представництво. Головні наші союзники приїхали. Ну, то, що Китай не приїхав, то це його проблема. Його миротворчі, в принципі, послуги Україні не потрібні. Це, знаєте, мені нагадує історію з зерновим коридором, коли потрібні були миротворчі послуги Туреччини, да?
Ну,
Ну, за свій, ну, там, за 10% від цього. А коли СБУшники закошмарили Чорноморський флот Росії, так, який тікає вже там в Новоросійськ, такі миротворчих послуг і не потрібно. Дуже дякуємо, <laughs> називається. Так і тут з Китаєм. Ну що зробить Китай, якщо Україна не прийме його миротворчі?
Пане Тарасе, тоді добре, ви ставите питання. Я словами президента Фінляндії Олександра Стубба. Він сказав під час спілкування з журналістами на полях саміту миру, що Китай може відігравати ключову роль у встановленні миру в Україні. Я наполегливо закликаю Китай у тому, що він міг би вплинути на Путіна, покласти край цій війні. Крім Китаю, каже він, важливу роль у досягненні миру може відігравати глобальний південь, каже президент Фінляндії. А, до речі, оце не спроба, як ви вважаєте? Ну, я так грубо запитаю, Самоусунутись або перекласти відповідальність із Заходу на, от, власне, Китай чи глобальний Південь?
Та ні, це просто теж реверанс в бік, а раптом вийде. Ну, не хоче Китай цього робити. Йому цікава вічна війна. Знаєте, це мені нагадало старий, то про Фінляндію мені нагадало старий радянський анекдот про перестрілки на фінсько-китайському кордоні. Знаєте, в такому випадку, да.
Угу.
Ну, і це реверанси будуть і так далі, але якщо вони не підходять, ну що значить зупинити на лінії розмежування без будь-яких вимог і так далі? Ну, це фактично російський сценарій. Ну, треба думати, передумайте, будь ласка, розмежування в іншому, то я думаю, що Україна прийме ці умови. Якщо ні, то ні.
Тарасе,
Я тут не бачу великих проблем.
ми з вами минулого разу, коли зустрічалися, ми з вами обговорювали потенційних учасників саміту миру і думали про те, чи будуть представники Саудівської Аравії. І от, власне, після того, як президент Зеленський побував там з офіційним візитом, представники Саудівської Аравії прибули на саміт миру. Інша справа, що не підтримали ком'юніке, але важлива присутність тим не менш. Як вам здається, як вдалося вмовити їх прибути і чому не вдалося вмовити все ж таки Китай, якщо закривати тему з Китаєм?
Ну, Китай, дивіться, я ж говорю, це величезний дипломатичний, я вважаю, провал Китаю. Тому що, ну, краще було приїхати і не підтримати. Ну, можна було так зробити.
Угу. Як Саудівська Аравія, наприклад.
Принаймні ти відповідав цього. Ну, дивіться, я думаю, що Китай трохи теж, знаєте, бо забагато вже Путіна слухає, який його теж заганяє фактично в таку рамки, які йому не потрібні.
Угу.
Ви ж там глобальна держава, ви ж там про це говорите, а виявляється, що ви просто слухаєте маячню якогось звихнувшогося параноїка, так, в даному випадку. Ну, Саудівська Аравія приїхала, мабуть, щось президент там щось дотиснув. Так, ну, молодець, що дотиснув, добре, що була присутня.
Угу.
А стосовно, знову-таки, цей саудівський, цей Китай, ну, це його проблеми в даному випадку. І якщо він так заявив, ну, я впевнений, що польоти дронів біля сили Сибіру покажуть нашим шановним китайським колегам, що Україну такі підходи не влаштовують. Так? І у них теж повинно бути розуміння, що Україна б'ється за виживання, а всі ці інші намагання за рахунок України якось ствердитись в Європі, ну, Україні не підходить.
Так, і днями, от якщо переходити плавно до іншої теми, днями The Insider опублікував інформацію про те, що родина Путіна купує яхти і запчастини до приватних літаків всупереч санкціям.
Аліна Кабаєва, якою називають неофіційною дружиною Путіна, переміщується на літаку Falcon 7X вартістю майже 34 мільйони доларів. Постачання для особистої авіакомпанії оточення Путіна йде через Туреччину, Об'єднані Арабські Емірати і Мальдіви. Також з'ясували, що фірма, яка пов'язана з племінником Путіна, нещодавно купила розкішний вітрильник «Безсмертний мрійник», який був побудований у Франції у 2023 році. Його вартість становить близько 8 мільйонів доларів. Ось ці санкції, нова порція санкцій, яка була введена буквально нещодавно з Штатами, потім також Великою Британією, чи вони завадять Путіну насолоджуватись ось таким дивовижним, неймовірним багатим життям і його родичам?
Ну, дивіться, такі товари, які не стосуються, ну, росіянам вдасться обходити санкції, так, особливо якісь малогабаритні товари, ну, припустимо, запчастини, от такі маленькі, які можна провести в валізах, припустимо, для запчастини, і то не завжди для ракет, припустимо.
Угу.
Те саме стосується товарів розкоші. Ну, знаєте, на це так дивляться крізь пальці. Ну, товари розкоші, ну, купуйте, це ж не наші проблеми.
Угу.
А щось масове чи потрібно в дійсності, це вже проблема. Ну, наприклад, та же крекінгова колона для НПЗ. Ну, вона величезна, штучний товар, ти не завезеш це там, да?
Так. О. Угу.
І навіть китайці, якби вони думали, вони теж 20 разів подумали, тому що точно потраплять під санкції. А так допомогти там якусь яхту, там запчастини до того літака, це добре, але ж масово, наприклад, запчастини для Боїнга, так?
Угу.
Запчастини, наприклад, до тих же Анів, які багато є в Росії в тому числі. Ну, це неможливо зробити, тому що це масово повинно бути.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що, знаєте, є так, ну, в математиці є таке розуміння, як похибка, так? Ну, там 3-5% може бути. Ну, 3-5% ця похибка існує, і ти з нею нічого не зробиш.
От фраза, версія, що, мовляв, Росія повертається в 90-ті ось цими новими санкціями. Це правда? Так можна казати? Чи це обман?
Ну, не так все ж таки, тому що все ж таки багато західних компаній, які постачають продукти споживання є, вони не вийшли з російського ринку.
Угу.
А щодо чутливих технологій, військових в тому числі, це правда, це стримує розвиток.
Так.
Там же ж головне завдання, щоб вони не могли розвивати свій масово виробництво зброї.
ВПК.
Так?
Угу.
Ну, фактично, все, що ми бачимо, це ще радянські моделі цієї зброї, або модернізовані, або модернізовані за рахунок західних деталей, або авіоніки, припустимо. І нічого. Тому, звичайно, що деградація все рівно буде відбуватися. Ну, не так печально, як говориться, тому що Китай все ж таки багато чого вже може Замінити трохи гіршого якості за вищими цінами, але може замінити. Але знову таки не все. От стосується, от чому я завжди говорю, удари по компресорах нафтопроводів та газогонів, це буде суттєво теж для росіян, бо вони зазвичай або виробництво Сіменса, або Миколаєві, до речі, робилися силові установки. І це буде серйозно, тому що так швидко ти не заміниш в даному випадку. Тому потрохи, звичайно, деградація буде відбуватися, в першу чергу, технологічного укладу.
І хотіла запитати, чому, як ви думаєте, Німеччина гальмує ухвалення пакету санкцій 14-го проти Російської Федерації? Там була інформація, що, мовляв, Берлін переймається, німецький малий бізнес може постраждати, якщо заходи будуть поширені на продукцію, що не належить до подвійного призначення, наприклад, хімікати чи обладнання для металообробки. Також раніше Німеччина спільно з Францією виступили проти заборони експорту авто елітного класу до Білорусі, яка стала транзитним пунктом для того, щоб російські олігархи могли продовжувати купувати їх всупереч санкціям. А як ви взагалі думаєте, які зараз стосунки? Ну, які? Ніяких, да, стосунків Шольца і Путіна? Чи все ж таки економічно щось їх пов'язує досі?
Ні, ну, звичайно, що економіка все рівно працює. Йде торгівля не тільки через Білорусь, а через Киргизію, Вірменію та інші країни. Це легко ж перевірити. Відкриваєте статистику 21-го року, наприклад, Киргизії, Узбекистану та інших, а потім відкриваєте статистику 23-го року і раптом дивуєтесь, скільки там товарів почала імпортувати Киргизія, там, да, чи Узбекистан, чи інші країни, чи Туреччина в тому числі. Це якраз ознака, чи Вірменія, припустимо, це ознака того, що в тому числі німецькі товари, в принципі, йдуть туди. Ну, знаєте, як на мене, машина олігархів то таке, знаєте, нехай тобі там беруть, це їхні проблеми в даному випадку. Але ж тому краще от все, що товари подвійного призначення, там, або верстати для виробництва зброї. В Австрії, наприклад, є цікава компанія, яка ще Радянський Союз забезпечувала верстатами для виробництва, наприклад, стволів для гармат, яка є Радянський Союз забезпечувала, і, наприклад, той самий Бундесвер, наприклад. Так? Тому там багато чого в дійсності є. От за такими технологіями слід гнатися, а те, що там престижні автомобілі, то нехай собі купують, знаєте, тут. Якщо це задовольнить там Шольца чи Макрона, який нам в обмін на це дасть ще додатково там міражів, то нехай вони купують собі.
Пане Тарасе, ще заява. Трамп пригрозив зупинити допомогу Сполучених Штатів Україні ще до президентських виборів. Отже, під час передвиборчої своєї кампанії він сказав наступне. Зеленський, мабуть, найкращий комерсант серед усіх політиків. Він щоразу їде від нас із 60 мільярдами доларів. Лише 4 дні тому він поїхав із цими доларами і приїхав додому і оголошує, що йому потрібно ще 60 мільярдів доларів. Це ніколи не закінчиться. Я з цим розберуся ще до того, як увійду в Білий дім, пообіцяв Трамп. Як вам така заява?
Ну, дивіться, у нас багато міфів навколо Трампа в дійсності існує республіканців. А якщо покопатися, що вимагають республіканці, то ситуація не така однозначна, як здається нам. І нам, що знаєте, демократи тут допомагають насипати на Трампа. Що вимагають республіканці? Давно вимагають. А вони вимагають конкретики від Білого дому. Умовно кажучи, в чому полягає ваша стратегія? Так, відновлення територіальної цілісності України чи що іншого, і так далі. Відповідно, йде планування під це, скільки грошей треба і так далі. Тому що в дійсності республіканці займають більш жорстку позицію щодо Росії. А вони вимагають і атакамси вони одразу ж вимагали. Ленд-ліз, про який як і не запустив Байден, це ініціювали республіканці і багато чого іншого. Тому, коли Трамп так говорить, не треба хапатися за серце. Так? А українці повинні абсолютно прагматично виходити те, що хочуть американці. Я вважаю, що Україна повинна дозволити експорт зброї нашої для наших виробничих підприємств, активніше співпрацювати з підприємствами ВПК Сполучених Штатів Америки, для того, щоб ми входили в кооперацію з ними. А для цього Кабмін нарешті повинен засекретити підприємства ВПК, вони досі ледь не в відкритому доступі, можна побачити, засекретити статистику по митниці завезення товарів подвійного призначення, забезпечити страхування військових ризиків, якщо прилітає ракета, треба це компенсувати, страхувати життя підприємцям ВПК і багато чого іншого. Тому що ми повинні стати частиною американського ВПК, який за дивним збігом обставин є одним зі спонсорів <laughs> республіканської партії. І тоді нам буде байдуже в дійсності, що там хто говорить, тому що це серйозні хлопці, які розкажуть всім політикам Сполучених Штатів Америки, що треба мати, що не треба не мати. Так? Залучати ті самі американські компанії, наприклад, в добичу корисних копалин в Україну вже зараз, я думаю, це можна робити. Тому що за різними оцінками в Україні в дійсності купа нафти та газу та інших корисних копалин. Ну, звичайно ж, з виробництвом пов'язувати треба це з виробництвом
Угу.
Промисловим на території України та багато чого іншого. Тому не треба так це сприймати, тому що якщо загалом подивитися на політику Трампа, коли він був при владі, він достатньо агресивно ставився в дійсності до Росії. І я пам'ятаю, і літаки надсилалися, щоб, як вони тоді говорили, Б-52 літали на територію України, в тому числі Маріуполем, щоб для стримування Росії, так вони говорили, коли вони проводили навчання.
Угу.
Трамп зняв обмеження щодо постачання зброї в Україну. І перша американська зброя тоді ще з'явилася на території України, і багато чого іншого. Тому слід, знаєте, не бігати, хапатися за серце, а ми повинні розуміти, чим більше Україна буде лупашити по території Росії, знищувати її, наприклад, нафтовий потенціал, тим краще буде для українців. Повинні розуміти, що одну просту річ. Невідомо, що зробить чи не зробить Трамп, так? Але точно зробить Трамп одне. Він зніме всі обмеження щодо добичі нафти та газу в Сполучених Штатах Америки, запустить той нафтопровід Keystone, який зупинив Байден, LPG-термінали і так далі. То і це буде боротьба за нафту, і російську нафту теж будуть витисняти з ринку.
Угу.
Тому і не слід тут все так, знаєте, однозначно сприймати. Розуміти, все від нас залежить. Чим сильніше ми будемо, чим більше ми будемо лупити по Росії, тим вище ймовірно, що нас будуть підтримувати.
Я нагадаю, що наша розмова триває під час того, як завершується саміт у Швейцарії, де підписали ком'юніке. Ми починали з Тарасом розмову про те, що 80 країн підписали, і серед непідписантів, от як щойно я побачила, також представники ООН і Папи Римського, вони теж не підписали підсумкове ком'юніке. Ваша фінальна ремарка.
Ну, у мене вже нема слів стосовно ООН, які, коли то стосовно статуту ООН, ну, Папа Римський, дай, знаєте, то таке, знаєте, він людина там нікому нічого не обіцяв. Ну, ООН, <laughs> який це, ну це просто вже мрак. Якщо говорити, ООН як організація остаточно себе дискредитувала, абсолютно, як керована в тому числі Китаєм, фактично. І, вочевидь, ну, не зрозуміло, що воно в такому вигляді робить. Я думаю, що це криза ООН, яка все ж таки призведе до того, що буде перезаснована ця організація.
Спасибі вам величезне. Політтехнолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.